Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати у відео свою вечірню рутину, якими я засобами користуюсь на даний момент, розповісти, які в мене етапи у вечірній рутині. Я думаю, що я вам вставлю у відео десь, як я це саме роблю трішечки. Чому я поділила вечірню рутину від вранішньої рутини. До речі, у мене на каналі є десь давнесенько, я вже знімала це відео про е, саме ранкову рутину. В принципі, ці два процеси, вони не відрізняються сильно кардинально, там можуть бути і одинакові засоби, і одинакові етапи. Але, наприклад, у мене вони трішки відрізняються в силу того, що на це впливає, наприклад, час. Вранці в мене його менше, ніж ввечері. Плюс, наприклад, ввечері я знімаю макіяж, там трішечки інші продукти. Вранці я, звичайно, макіяж не знімаю. Будемо так казати, ранішня рутина, вона трішечки, ну, у мене, наприклад, менша. Хоча деякі етапи з вечірньої можна також проводити вранці, але, наприклад, в силу того, як я говорила, часу у мене мало вранці, тому я їх не проводжу. І трішечки в мене інші засоби. Наприклад, якщо взяти умивалку, то в мене умивалка вранці одна, а ввечері інша. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що я буду <laughs> далі робити з обличчям. Ну, наприклад, дуже впливає вранці, в мене, наприклад, вранці зволожувальна умивалка від CeraVe, тому що вранці встаєш, вмиваєшся, потім наносиш якісь зволожувальні засоби і відразу йдеш фарбуватися, для того, щоб добре зволожити шкіру і щоб перед цим її не сушити якимось, якоюсь умивалкою і так далі. Тобто ці процеси, ну, у мене, по крайній мірі, відрізняються, тому я їх поділила і вирішила вам відзняти саме вечірній ритуал е, догляду за обличчям, тому що в мене, до речі, на каналі немає. Тобто вранішній в мене є, десь там нижче можна прогортати, це відео ви знайдете. А от з вечірнім доглядом у мене якось не склалось. Тому я вирішила з вами на сьогоднішній день поділитися цими засобами і етапами, які я проводжу на даний час.
Я вам покажу всі засоби в тому порядку, в якому я їх використовую, з першого до останнього. Давайте розпочнемо з першого засобу. Звичайно, ввечері я очищую обличчя від макіяжу. Тому перший етап – це очищення і зняття макіяжу з обличчя. Спочатку використовую ось таку міцелярну воду від Garnier. Вона мені дуже подобається, я на ній довго вже сижу. На даний момент у мене двофазна міцелярна вода. Чесно кажучи, двофазні міцелярні води я не дуже полюбляю. Вони з оліями, все, що з оліями, я не дуже люблю на обличчі і на тілі. Ну, у мене вона, я її колись купувала, вона в мене вже довго стоїть, я вирішила її довикористовувати, тому що я її брала на косметичні засоби, які не знімаються звичайною міцеляркою, тобто водостійкі. А от така міцелярка двохфазна з олійкою, вона добре знімає ці засоби. Тому вона в мене стояла, але декоративних засобів у мене дуже мало таких водостійких. Я вирішила її довикористовувати, тому що, ну ви знаєте, якщо довго дуже стоїть засіб і ви його не використовуєте, він починає потім не так діяти, як потрібно. Тому, в принципі, в мене його залишається тут не так багато. Я її наношу на косметичні диски і знімаю основну масу макіяжу, для того, щоб її не розвецювати по обличчі. Не можу я чогось без міцелярної води поки що, хоча є зараз інші засоби, які знімають по-іншому косметику. Ну, поки що так. Перший в мене ось такий етап – це міцелярна вода з косметичними дисками. Слідуючий етап, який, до речі, не кожен використовує, ну я так звикла, мені так зручно. Мені одної міцелярної води з косметичними дисками мало. Можливо, в силу того, що я ложу трішки більше косметики, ніж там, можливо, звичайна людина кожного дня. Тим паче, у мене пориста шкіра, я ложу кожен день тональний крем, він, в принципі, ну, забивається в ці пори, його треба дуже добре вимити і вичистити. Якщо цього не зробити, звичайно, шкіра потім буде, ну, м'яко кажучи, не дуже в гарному стані. Слідуючий етап – це міцелярний гель. У мене на даний момент ось такий. Це бренд, навіть не скажу, тому що для мене новий бренд, я його тестую поки що, Baby Laboratories, якщо я Baby, напевно, бренд називається. Він, здається, чи італійський, чи іспанський, я вже не пам'ятаю. Брала я його на мейкапі, він у мене, до речі, закінчується. Мені подобається, що він з дозатором, і він, до речі, непогано очищує шкіру. Тобто після міцелярної води залишаються залишки косметики, і я його змиваю ось цим засобом. Змиваю, просто розпінюю в руках, наношу на обличчя і добре намилюю і змиваю водою. Ось такий у мене процес з міцелярним гелем. До речі, міцелярні гелі, їх не дуже великий, прям такий діапазон, щоб їх можна було купувати. Ну, є, я їх чомусь не знаю. Я люблю от такі в мене два етапи міцелярні саме, для того, щоб тільки зняти макіяж з обличчя. Слідуючий етап у мене вже йде для того, щоб очистити саме обличчя, просто, будемо так казати, очистити його не від косметики, а саме потрібна ще дія для самої шкіри. Да? Наприклад, там у вас жирна шкіра обличчя, суха шкіра обличчя, тобто вже сам вплив засобу на ваш типаж шкіри, на вашу проблему шкіри. На сьогоднішній день я використовую ось таку пінку для вмивання. Це український бренд Relance. Тут ще є така кришечка, але я її знімаю, тому що вона мені заважає, просто стоїть в такій помпі, тут його сто п'ятдесят мілілітрів.
Я взагалі пінки для обличчя колись дуже давно я їх використовувала, вони мені подобались, і на певний дуже довгий період я про них забула. Вони мені, чесно кажучи, не дуже подобаються, я не знаю чому, ну не подобаються. Але попереду в мене була, мені присилали на огляд український бренд La Push, також для умивання була міцелярна, здається, пінка, до речі, дуже непогана, вона заразом і знімала макіяж, і чомусь, не знаю, мені сподобалася ця пінка, як вона діє, не знаю. Тому вона закінчилася, я вирішила взяти знову ж таки пінку, але вже від Relance. Relance мені подобається тим, що він, ну, по-перше, їхній лаконічний дизайн мені дуже подобається, простий, такий невимушений. І мені подобається їхня формула, вона дуже проста, така водяниста, літня, ем, освіжаюча. Ну, просто для того, щоб завершити умивання обличчя, я хотіла щось віднайти дуже-дуже просте, легке, з таким незначним ароматом, тут такий якийсь такий освіжаючий аромат. Мені подобається, її можна більше наносити, менше наносити, тобто поки що мене це задовольняє. Вона, будемо так казати, доочищує обличчя. Тут вона, здається, там компоненти в неї якраз проти е, перших ознак старіння, потім вона, ну, добре повинна очищувати. Здається, вона лікує рубці, після, згладжує після акне. Ну, там, я вже не пам'ятаю перелік, ну він мені дуже сподобався і я нею користуюся. Разом з пінкою я на сьогоднішній день використовую для того, щоб добре очистити свої пори, своє обличчя. Я використовувала раніше, вірніше, я використовувала спонж для обличчя. На сьогоднішній день я згадала, в мене стояла у шафі дуже довго ось така щітка для очищення обличчя. Тобто я наношу пінку на обличчя і потім нею проходжусь по самій шкірі. Даний гаджет, він у мене супер давно, напевно, вже років десять. Це бренд Mary Kay. Тоді, коли я його брала, я не знаю, чому я його взяла, чи тоді вони тільки з'являлися, ну їх дуже було тоді мало. Це на сьогоднішній день їх величезна просто кількість. Наприклад, заходиш на розетку, їх які тільки хочеш, з будь-якими насадками. Тоді, коли я її брала, це, здається, вона коштувала біля п'ятсот гривень, якщо я не помиляюсь, тому що я так розумію, що це брендована річ від Mary Kay, справжня, я так думаю, не підробка. На той час це були великі кошти, я знаю, коли я його брала.
Я сумнівалася, що її брати, тому що тоді ще не було так розвинутий YouTube, Instagram у нас і так далі. Я її десь видивилась, не знаю навіть де. Для очищення обличчя взагалі такі щітки, такі як для мене, вони підходять краще, ніж будь-які спонжі чи якісь там ще, не знаю, гаджети. Тому що її процес, коли ви її включаєте, вона крутиться, вона дуже м'яко очищує обличчя. Ось за рахунок того, що в неї тонесенькі ворсинки, вона прокручує, тобто вона з пор шкіри, вона просто ви, будемо так казати, витягує е, назовні ось цей весь бруд, який ви не можете достати ні пальчиками, ні якимись там засобами і так далі. Тобто вона глибоко, будемо так казати, проникає в шкіру обличчя і добре її очищує. Крім того, вона ще просто може робити масаж заразом, вона робить пілінг обличчя, тобто в неї багато функцій. Тут вона працює від двох звичайних батарейок, тут знизу можна, вона відкривається, і цих двох батарейок, до речі, надовго вистачає. Тут є два режими в неї, це кнопка для того, щоб включити. Коли я її купувала, було дві щіточки ось такі. Вони нічим не відрізнялися, просто одна була рожева, друга біла, але вони в мене, звичайно, я їх використала. В принципі, такої щітки вистачає навіть на рік її може вистачити. Ну, краще її змінювати частіше. Це вже в мене щіточка, здається, четверта. Я купувала набір на мейкапі, був двох щіток саме від Mary Kay, тому що ті вже геть зносилися в мене були. Взагалі, я цим гаджетом дуже задоволена, тому що, ну, я певний період користувалась, потім закидала, знову поверталася. Довго я нею не користувалась, довго вона в мене стояла в шафі, як я говорила. Я нею поки що задоволена, тому що після неї шкіра набагато краще очищена, свіжіша, акне набагато менше на шкірі, вона добре просто вичищає весь бруд, який у вас є протягом дня. Навіть якщо ви, якщо ви фарбуєтеся, то ця штука взагалі незамінна, як на мене. І особливо, якщо у вас пориста дуже шкіра, і її потрібно дуже добре очистити в кінці дня. Якщо ви не фарбуєтесь, це також дуже гарна штука, будь-кому вона підійде. Взагалі, тобто не треба лишній раз терти чимось, пальчиками, якимись там спонжами. Ви просто прикладаєте і водите по обличчю, ну десь хвилини дві хоча б приділити всьому обличчю, всім зонам. Класна штука, я до неї знову повернулася і вона мені подобається. Її результат дуже мене втішає.
Це всі засоби і гаджети, які у мене для очищення обличчя. Після того, як я очищую обличчя, звичайно, я за ним доглядаю далі. Тобто мені потрібно нанести певні сироватки і креми. На сьогоднішній день, у мене, правда, вже вона закінчується, я наношу ось таку сироватку. Це бренд Skin тисяча чотири або десять нуль чотири, не знаю, як правильно його називати. Це корейський бренд. Небюджетна сироватка, але непогана. Тут центел, з центелою вона азіатською, тридцять мілілітрів. Вона має, до речі, вже певний період, напевно, більше місяця. Вона така слизиста, доволі наче слиз у ній, їй небагато потрібно, я її наношу на обличчя після того, як очистила його. І проходжу ще, я роблю масаж обличчя ось таким гуаша. Рожевого він кольору. Я його брала на мейкапі, давненько я його вже брала, він щось біля трьохсот гривень коштував. Я ним проходжусь по обличчі, тобто по всіх лініях по підборіддю, потім по щоках, тобто для того, щоб підняти трішки, будемо так казати, такий анти-ейдж ефект. Тобто за допомогою ось цих різноманітних сторін можна по-різному його розвертати, і як вам потрібно, куди працювати, що робити, над якими проблемними зонами обличчя попрацювати. Непогана штука, вона така ще, як полеже, вона охолоджується, її можна в холодильнику тримати, якщо що, наприклад, навіть якщо в когось проблеми вранці стають і пухлі, можна просто притуляти її холодну, і вона знімає ось цю трішки опухлість обличчя вранці. Ось ця сироватка, звичайно, при отаких масажах бажано мати олійки. Чому? Тому що поки ви робите масаж обличчя, ось ця олійка, вона не впитується, не засохає, ви, він добре йорзає, будемо так казати, по обличчю. Ну, ось ця сироватка, вона, звичайно, впитується, але за рахунок того, що в неї є ось цей слиз, можна певний період робити масаж. Тобто не з усіма сироватками це можна зробити, бажано мати олійки. Ну, олійки я не люблю на обличчі, повторюсь, тому я за допомогою цієї сироватки поки що роблю масаж, зволожую шкіру. Цей етап іде сироватка і е, ось гуаша, е, масаж обличчя. Потім я наношу крем під очі. На сьогоднішній день у мене крем від Біодерми. Має він ось такий вигляд, тут його десять, ні, п'ятнадцять мілілітрів. Якщо сказати, поки що перші враження від нього, тому що це для мене новий крем, і він Будемо так казати, я його ще, ну, буквально тиждень-два ним користуюсь. Повноцінно я не можу сказати його результат. Непоганий, але можна було б і краще. Ну, сьогодні я тільки говорю вам про той етап, який я роблю. Я наношу його під очі, в принципі, я наношу круговими такими рухами і на повіки. І в кінці заключає догляд обличчя, це, звичайно, крем. Тобто я зафіксую сироватку кремом, тому що сироватки, ну, в принципі, їй не вистачає одного продукту. Плюс сироватка зникає, поки я роблю масаж гуаша, вона, в принципі, дуже швидко впитується. Тому для того, щоб додатково зволожити обличчя і зафіксувати сироватку, я використовую ще крем. На сьогоднішній день у мене крем-гель від бренду, я навіть не знаю, Allergy Test, здається, це польський бренд. Тут рожевий алоє. Має він ось такий вигляд, я думаю, ви його бачили у моїх розпаковках з мейкапу. Дуже така гарна, приваблива в нього рожева з блакитним упаковка. І всередині в неї дійсно така гелева формула, злегка рожевий цей гель-крем. Його, в принципі, потрібно небагато. Його можна наносити і самостійно, не обов'язково його наносити на сироватку. Він доволі самодостатній засіб і дуже добре зволожує шкіру. Ну, ось такий. В принципі, на цьому мій вечірній ритуал по догляду за обличчям закінчується. Більше я, в принципі, нічого такого не наношу на обличчя. Це всі етапи доволі прості. Я думаю, практично всі їх використовують, можливо, десь якогось етапу немає. Напишіть мені, будь ласка, які ви етапи використовуєте в своєму очищенні обличчя. Мені буде дуже цікаво почитати, які засоби. Я сподіваюся, що відео вам було корисним, цікавим. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі, адже це дуже важливо для мене, для мого каналу. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!